Так, всім привіт! І знову Е тридцять чотири B M W. Що ми зробили на цей раз, яку гарну річ. Щас покажу. Перешили ми передні сидіння, але тільки моє водійське і трохи пасажирського. Зараз покажу, як виглядало водійське, в якому воно вже було стані. Так, це у нас була спинка. Ось тут воно вже так лопнуло. І вона вже така дубова, як пла-, як пластмас. Містами є така, наче нічого, а містами пластмас. Так вже порепалась. Що вже було видно м'якушку поролонову, тут усього так на жопі. Так воно репнуло, потріскалось. М, вид мало вже такий негарний. Короче, вирішив я, вирішив я перешить. Правда, не в шкіру натуральну. Чому не в шкіру? Бо шкіра, воно наче і звучить гарно, да? Шкіра, йопть, ніхрена собі шкіра, салон шкіра. Але отак от на шкіру береш. От я був у людини, яка перешиває. Отак ногтем береш і залишається зразу слід. Ну, фокусуйся. Бачите? Даже тут на старій залишається слід. І так же само він мені показав, що буде залишатися десь якийсь малий царапка і буде залишатися такий слід. На екошкірі, як він виразився і показав, преміум класа. Коротше, такого нема. Вона більш стійка до подряпин, царапин. То вирішив я так. І вигляд має, скажу, гарний. Щас покажемо, як воно виглядає. Ціна, звісно, не дуже відрізнялася від шкіри. Так що екошкіра. Тут ось така шкіра під наппу. І тут боковинки. Шовчики такі гарні. Тут я вирішив таку зробити шкіру. Ось, бач, ногтем нема нічого. Так що і тут так. Коротше, мені більш сподобалось так, чим шкіра була б. Вигляд має чудовий. Отакий. Підлок-, підголовник вирішив не чіпати, буде такий стік шкірі.
Потім ще хочу купити ручку іншу і перетягнути її в шкіру. Це така дешева. Ну, куплю я теж не, не супер дорогу, бо є там з підсвіткою супер дорогі, там двісті доларів, та я маму куплю звичайну, зніму цей дермантин, перетягну в шкіру або в екошкіру хорошу. І буде добре. Цей чехол наче непоганий, дирок немає. Руль я колись роки три, да, назад перетягував, купив Нарді. Був він теж, шкіра вже не в не дуже гарному стані. Ну, хоча ще можна було, але під низ проложили оцей неопрен, чи як він там називається, не пам'ятаю точно. І він став такий більш трошки товстіший і більш такий м'якіший до руки. Короче, прикольно получилось. Так що ось так, перетягуйте краще, як на мій погляд, в преміум класу екошкіру. Буде довше служити. Так що, боже, сонце, як хорошо. Так що всім до побачення.